НЛО у формі тостера. Жахлива історія з шокуючим кінцем. Васильків, 11 липня 2024 року. Вчора ввечері жителі Василькова стали свідками жахливої події, яка назавжди закарбувалася в їхній пам'яті. Містяни стверджують, що бачили НЛО у формі тостера, яке не просто пролетіло над містом, а й викрало людину. Очевидці описують події так. Спочатку в небі з'явилося дивне світіння, схоже на сяйво від розпеченого тостера. Потім з цього сяйва виринув об'єкт, який ніхто не зміг ідентифікувати. Його форма безсумнівно нагадувала тостер, але розміром він був значно більшим за будь-який побутовий прилад. НЛО пролетів над містом, лякаючи людей своїм неземним виглядом. Раптом з нього випустився товстий промінь світла, який охопив одну з перехожих, молоду жінку. Її крики розрізали нічну тишу, а потім вона просто зникла, піднявшись у небо разом з НЛО. Місцеві жителі в жаху. Ніхто не знає, що сталося з жінкою і куди її забрали. Деякі стверджують, що це витівки прибульців, які проводять жахливі експерименти над людьми. Інші вважають, що НЛО – це не що інше, як секретна зброя уряду, яка вийшла з-під контролю. Влада міста заперечує будь-яку причетність до події і запевняє, що вже розпочалося розслідування. Проте люди не вірять офіційним заявам. Їх охопила паніка і страх перед невідомим. Що ж сталося з жінкою, викраденою НЛО у формі тостера? Чи повернеться вона коли-небудь додому? Ці питання наразі залишаються без відповіді. Чи це початок вторгнення прибульців, чи це жахливий експеримент, ми можемо лише здогадуватися. Одне можна сказати з упевненістю: жителі Василькова ніколи не забудуть жахливу ніч, коли з неба спустився НЛО у формі тостера і викрав одну з них.